Вітаю глядачів каналу ferumm крапка com. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні я розповім вам про Realme C п'ятдесят п'ять, смартфон, котрий не буде гвалтувати ваш гаманець і зможе запропонувати ряд приємних особливостей. Поїхали! Головною фішкою продукту є його гуманний прайс, і тому, що, очевидно, виробнику довелось шукати, на чому тут можна було б зекономити. Саме тому, наприклад, корпус смартфону повністю пластиковий. Але пластик цей рельєфний і дуже приємний тактильно, тому і тримати трубку в руках зовсім не огидно. Окрім того, тильна сторона світлого варіанту оформлення приємно переливається на сонечку всіма кольорами веселки. Під кришкою смартфону живе N F C антена, з безконтактними платежами проблем нема. Фронтальна панель смартфону пласка, встановити сюди захисне скло або ж плівку проблемою не буде. А де шукати ці захисні аксесуари для майже будь-якого сучасного смартфону? Вірно, у наших друзів із Звуки крапка ю а, посилання буде в описі. Фронтальна камера оформлена у вигляді вирізу, а не краплі. Рамки по контуру екрана несиметричні, але неймовірно тонкі за мірками класу. Окрім того, по корпусу варто відмітити Type-C порт, хоч і не надшвидкісний міні-джек і адекватно працюючий сканер відбитку пальця. Альтернативою останньому є функція розблокування по обличчю. Тепер екран. Перед нами ай пі ес ел сі ді панель з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок, частота оновлення дев'яносто герц, пікова яскравість шістсот вісімдесят ніт. Так, на цифрах все відносно скромно, але в умовах реального використання це дійсно гарний екран. Нема відчуття недостатньої щільності точок, тапи по екрану відпрацьовуються правильно, а на сонечку екран читається нормально. Ну і головне, він реально плавний і не знає, що таке шим, тобто пульсації нема навіть на найнижчих показниках підсвітки. Дивитись на цей екран одне задоволення. Шкода, що ай пі ес панелі вже не зустрічаються в флагманських моделях смартфонів, ну або ж майже не зустрічаються. Окремо відмічу і ще одну фішку екрану – імітацію еплового Dynamic Island. У мене до нього абсолютно нейтральне відношення, а хтось прямо кайфує, ну ок, най буде. Що зі звучанням гаджету? Нижній спікер гучний, але стереозвуку тут нема, адже розмовний динамік не співає з мультимедійним у тандемі. Милозвучності тут теж нема, тобто динамік повністю годиться для технічних цілей, але музику слухати з його допомогою я б не радив. Чогось неймовірного в звучанні через навушники теж нема. Звичайний смартфонний звук, він і не хороший, і не поганий, по запасу гучності претензій не маю. Тепер камери. Фронталка в смартфоні на вісім мегапікселів, але це не заважає їй робити, як на мене, цілком достойні селфаки, звичайно, з урахуванням цінника смартфону. Основний блок камер дозволяє робити класні фотографії, а також знімки з зумом. Останнім я зловживати не рекомендую, адже фактично це просто кроп стандартних кадрів. В цілому фотоконтент радує, І кольори передаються правильно, і чіткість присутня, не мрія фотоманьяка, але усе одно рівень більш ніж пристойний. Відео гаджет пише в тисяча вісімдесят пі, ролики, відверто кажучи, слабенькі, у всіх сенсах, зачепитись тут ні за що. Залізо гаджета побудовано на дванадцятинанометровому процесорі MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, де за обробку графіки відповідає Mali джі п'ятдесят два ем сі два. Оперативки може бути шість або вісім гігабайт, накопичувач сто двадцять вісім або ж двісті п'ятдесят шість. Карту пам'яті підключити можна, не жертвуючи двома сім-картками. Тут лоток на три слоти. А в налаштуваннях можна докинути або ж шість, або вісім гігабайт додаткової віртуальної оперативки в залежності від версії смартфону. Працює залізо очікувано. Відвертих глюків нема, хіба саме в момент розблокування екрану трапляється мікролаг. Інтерфейс крутиться без проблем, службовий софт стартує дуже швидко і працює без нарікань. В сучасних іграх смартфон показує знову ж таки очікувані результати. Щось громіздке типу танків нормально йде на середньо-низьких налаштуваннях, а щось простеньке на зразок Subway Surf чи Cut the Rope літає аж бігом, та і графу там не налаштуєш, результати в синтетиці у вас перед очима. Акумулятор в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин. Гаджет залізобетонно живе один день від повного заряду. Наразі це середнє значення по ринку, тож залік трубка проходить. Що зі зв'язком? Тут все просто, претензій нуль. Сигнал джі ес ем мережі смартфон тримає впевнено і стабільно, з роботою Wi-Fi чи Bluetooth все також гладко. джі пі ес з холодного старту хапає від шести до восьми супутників за десять-п'ятнадцять секунд. Що з ціною? Вже традиційно заходимо на є-каталог і чекаємо, попередньо увімкнувши темну тему. Офіційний прайс за версію вісім двісті п'ятдесят шість вісім тисяч триста гривень, а за шість сто двадцять вісім сім тисяч триста. Проте, як бачимо, є-каталог в змозі підказати і ще більш доступні пропозиції. Давайте поглянемо, що ще є на ринку за схожий бюджет. Щоб трохи відсіяти видачу, нумо задіємо кілька фільтрів, переглядаємо результат. Як бачимо, ми потрапляємо в царство дешевих Xiaomi, котрих в природі існує просто маса, Moto, Poco і Infinix. Здавалося б, бюджет наче не космічний, але конкурентів вистачає. Із непоганих альтернатив я б відмітив Redmi Note одинадцять і Realme десять. Тож чи варто купувати Realme C п'ятдесят п'ять? Як на мене, то скоріше так, аніж ні. Безумовно, пластиковий корпус і відсутність стереозвуку – це зовсім не те, за що варто боротись, але у всьому іншому смартфон радує. Він приємно виглядає, у нього чудовий плавний екран, непогана продуктивність як за свій бюджет, адекватна автономність і багатенно пам'яті, чим нерідко страждають смартфони у доступному ціновому діапазоні. Як на мене, у Realme вийшов черговий хітяра. Ну а що про цей гаджет думаєте ви, пишіть у коментарях. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM точка com. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також обов'язково діліться Нашими відосами зі своїми друзями, це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!